Не карати, а допомогти. Молоді пресофіцери нової патрульної поліції вчаться бути відкритішими. Як зробити, щоб полісменам довіряли, вчить канадійка. У себе на батьківщині менеджерка із комунікації Мапул впровадила безліч соціальних проєктів, за допомогою яких намагалася змінити ставлення канадійців до поліції. І тепер свій досвід привезла до України. Артем Сорокін докладніше.
Раніше для журналістів її кабінет був неприступною фортецею, та сьогодні усе по-іншому. Вікна вона запрошує до себе та ділиться секретом. Каже, це парадокс. Втім, коли вона, пресофіцерка із десятирічним стажем, працювала в старій міліції, найбільше боялася саме преси.
Особо никакого понимания работы не было, а знаний вообще не было никаких. Было страшно, как же ж работать с прессой.
Каже, було лячно, бо вона зазвичай не знала, що репортерам казати. Керівництво забороняло розповідати про роботу старої міліції майже усе. І саме через це в Одесі про роботу правоохоронців регіону не знали майже нічого.
Это мы говорим, это не говорим, это нельзя, это можно, все, эти две строчки тебе разрешено выйти и строго, четко, э, речитативом э, отговорить.
Все, що говорили пресі, щось на кшталт такого.
Квалификация его действий, согласно части второй статьи сто пятнадцатой, это покушение на убийство.
Нині в Алли Марченко вже нова робота. Тепер вона речниця нової поліції. Втім, вона і досі не знає, як змінити ставлення одесців до патрульних. Річ у тім, що від часів міліції люди сприймають правоохоронців суто як орган, який карає, а не допомагає.
Поліція не повинна карати. Ми сервіс, який допомагає.
Ця жінка в яскраво-червоному жакеті та із голівудською усмішкою – провідна менеджерка з комунікацій канадійської поліції Емма Пул. Вона приїхала в Україну, аби ламати стереотипи. Тільки-но я сідаю перед нею, вона одразу ж розгортає Ютуб. Каже, спочатку подивимося відео, а вже потім поговоримо.
Перше враження, коли я її побачив, вау, як ця жінка змогла на вулиці за цих нелюдських умов бути так довго і вижити. Мені одразу ж закортіло їй допомогти.
Канада. Він Рой, вона Роза. Він поліціянт, вона безхатько. На патрулюванні він побачив її на вулиці голодну, холодну та налякану. Поліціянт Рой перейнявся історією жінки та почав допомагати.
Святий Боже, я не знаю, що я робила б, якби не він.
Так у Канаді запустився соціальний проект «Безхатьки». Щодня канадійські поліцейські розповідають історії людей, яких бачать на вулиці, людей, яким без допомоги суспільства не жити. Цей проект, цей проект вигадала та започаткувала саме Емма.
Моя робота – це формування довіри та поваги простих людей до канадійської поліції. Зараз у нас працюють десятки проєктів на кшталт безхатьків. Щодня провідні канадійські телеканали показують, що ми вміємо не тільки стріляти, затримувати та карати за злочини, а ще й допомагати та рятувати.
Когда я была в Канаде, в Оттаве, меня удивило факт, что доверие полиции столицы девяносто пять процентов.
Что это значит? Они строят правильную коммуникацию.
Навколо себе Хатія Деканоїдзе збирає десяток поліцейських. Ці молоді дівчата та хлопці – новоспечені пресофіцери поліції в різних містах України. Приїхала й Алла Марченко з Одеси. До них виходить колега, канадійка Емма Пул.
Ми у своїх коментарях говоримо небагато. За нас зазвичай промовляє відео, яке самі поліцейські фільмують, а знімкують вони кожен свій крок. Оперативний матеріал з будь-якої події у режимі реального часу стає доступним і для простих людей, і для засобів масової інформації.
А головне, каже Емма, навчитися розповідати людям не лише про позитивні, а й про трагічні події. Адже люди мають знати усю правду. За приклад наводить нещодавнє вбивство поліціянтом молодого хлопця на Б М В.
Мені подобається, що українська поліція нічого не приховала. Всі відеозаписи, які мали, копи надали для розслідування. Це чудово, що поліціянти певні своєї правоти і у всіх судах ладні її обстоювати. Ми робимо так само, коли точно знаємо, що правда на нашому боці. І зазвичай така послідовність дій винагороджується. Феміда стає на наш бік.
Аби ЗМІ не встигли вигадати зайвого, виходити до журналістів раніше, аніж вони цього проситимуть, впроваджувати соціальні проекти, в яких розповідати про поліцію більше. Кожне слово Емми молоді пресофіцери нотують, а наприкінці аплодують. Емма Пул їде в Канаду, а її колега, пресофіцерка Алла Марченко, в Одесу.
И эти два тренинга, которые мы прошли, э, действительно дали больше желания работать и строить эту службу.
Глобальних соціальних проєктів на кшталт канадійських безхатьків, каже, ще не замислила. Втім, каже, намагається, аби одесці знали про поліцію якнайбільше. Тональність Аллиних коментарів помітно змінилася після того, як у Одесі хлопчика ледь не задавив трамвай, кожній матусі вона нагадує.
Э, Молодежь чаще капюшон и наушники. Это полное отсутствие обзорности и полное отсутствие слуха. Переходя дорогу, капюшон отодвинуть, музыку отключить или хотя бы освободить одно ухо, чтобы слышать звуки и видеть, что происходит вокруг. Об этом надо говорить детям.
Артем Сорокін, Юлія Савченко, Дмитро Волошко та Володимир Тихомир. Програма «Вікна С Т Б».